Зробили доставочку в Старокозаче цемента. Хлопці тут займаються плиткою. Таку от плиточку шестерка, поребрик, четверка толщина. Дивлюсь, і Біляївський пісок у них тут, і Вознесенський пісок. Ну, така плиточка симпатична. Може, кому треба буде, то в Старокозачому є, хлопці роблять. Ну, така от плиточка. Така гладенька. Дай Бог, молодці, люди стараються. Ну, з 500 цемента. 500 цемент. У нас заказали. Так попробувати із Одеси, і Івано-Франківський. Загружаємося. Привезли ми їм 16 палет. Тож кому потрібна плитка, бордюр, поребрик, все по наявності. Телефон ми вам залишимо. Або кого зацікавить будівельні матеріали, цемент, доска, вата. Як оптова продажа, так і роздрібна. Набираємо. Гарного дня.